Вітаю! З вами Олег, і сьогодні до вашої уваги моє нове авторське оповідання на каналі Життєві історії. Лідії Іванівні виповнилося 62 роки, і вона пішла на пенсію. 38 років її життя минули за стійкою поштового відділення. Вона знала всіх у своєму районі, знала, кому приходять листи від онуків, хто передплачує газети про садівництво, а хто отримує похмурі повідомлення з суду. Її пальці, звиклі до штемпелів та сортування конвертів, знали вагу чужих радощів і тривог. Життя текло крізь її руки, але її власне життя було замкнене у стінах трикімнатної квартири на четвертому поверсі старої Сталінки. Ця квартира була її фортецею, її якорем. Вона не будувала її з чоловіком, як інші. Вона отримала її у спадок від батьків. Високі стелі, важкі дубові двері, паркет, що скрипів знайомою мелодією під ногами. Кожна подряпина на цьому паркеті була нотою в симфонії її життя. Ось тут маленький Максим, її єдиний син, вчився ходити, вчепившись у ніжку стола. Ось тут її чоловік, Віктор, послизнувся і розлив чай. І пляма так і залишилася світлим спогадом. Віктора не стало 5 років тому. Тихий інфаркт забрав його раптово, залишивши після себе лише порожнє крісло біля вікна та стос непрочитаних книг. Лідія Іванівна навчилася жити з тишею. Вона розмовляла з квітами на підвіконні, з портретом Віктора на стіні. Її дні мали чіткий розклад: ранкова кава, перегляд новин, неспішний похід до крамниці, читання, вечірній дзвінок синові. Максим був її гордістю. Розумний, спокійний, працював логістом у великій транспортній компанії. Його вабив світ цифр, графіків та оптимальних маршрутів. Після смерті батька він став частіше заходити до матері, лагодив кран, що прокапував, мовчки сидів поруч, коли вона розповідала про свій день. Він був добрим сином. Лідія Іванівна була в цьому впевнена. Вона лише мріяла, щоб він знайшов собі пару, жінку, яка б зрозуміла його тиху натуру і стала йому опорою. І він знайшов. Одного вечора він прийшов не сам, з ним була Ірина. Ірина увірвалася в тихе життя Лідії Іванівни як яскравий метеор. Висока, струнка, з короткою стрижкою і голосом, що дзвенів енергією. Вона працювала адміністратором у престижному фітнес-клубі. Її рухи були різкими, впевненими, її погляд прямим і оцінюючим. «Лідія Іванівно, у вас тут справжній музей!» – вигукнула вона, оглядаючи кімнату. Її комплімент прозвучав як вирок. Вона торкнулася пальцем оксамитової оббивки старого дивана, і Лідії Іванівні здалося, що та здригнулася.
Максим сяяв поруч із нею. Він дивився на Ірину так, як колись Віктор дивився на неї, і серце матері розтануло. Вона прийняла її, готувала для неї свої фірмові страви, слухала її нескінченні розповіді про клієнтів, про нові дієти, про важливість особистого простору. Вона намагалася зрозуміти цей новий, швидкий світ, у якому жила обраниця її сина. Вони одружилися через півроку. Без гучного весілля, просто розписалися і влаштували скромну вечерю. Лідія Іванівна віддала їм найбільшу кімнату, ту, що колись була їхньою з Віктором спальнею. Сама перебралася в найменшу, колишню кімнату Максима. «Так буде зручніше, мамо», – сказав син, уникаючи її погляду. «У нас багато речей». Ірина була ввічливою, але холодною. Вона приносила Лідії Іванівні вітамінні смузі вранці, кажучи, що це корисно для судин. Вона замінила старі штори на безликі ролети, пояснюючи це тим, що вони не збирають пил. Старий килим, який пам'ятав перші кроки Максима, зник. «Мамо, це розсадник кліщів, ми здали його в хімчистку», – сказала Ірина. Килим так і не повернувся. Лідія Іванівна відчувала, як її світ стискається. Її речі поступово переміщалися в коробки, які Ірина акуратно підписувала і ставила на антресолі. «Щоб не заважало», – пояснювала вона з незмінною усмішкою. «Ми ж хочемо зробити простір більш функціональним». Максим мовчав. Він приходив з роботи втомлений, вечеряв, дивився в екран ноутбука. Коли Лідія Іванівна намагалася поговорити з ним, він кивав, погоджувався, що Іра має рацію, треба йти в ногу з часом. Він ніби не помічав, як його мати стає тінню у власному домі. Він бачив лише свою яскраву, енергійну дружину і вірив кожному її слову. Одного вечора Ірина прийшла з роботи особливо збудженою. Вона розклала на столі глянцеві журнали. «Лідія Іванівна, Максиме, дивіться! Я знайшла ідеальне рішення для нашої квартири. Повний редизайн. Скандинавський мінімалізм, світлі стіни, прості лінії, нічого зайвого. Ми позбудемося всього цього мотлоху». Слово «мотлох» ударило Лідію Іванівну сильніше за ляпас. Мотлох. Її книжкова шафа, зроблена руками Віктора, її крісло, в якому вона заколисувала Максима, її сервіз, подарований на весілля. «Але це ж пам'ять», – тихо промовила вона. «Мамо, пам'ять має бути в серці, а не в пилозбірниках», – відрізала Ірина, не підводячи голови від журналу. «Ми зробимо сучасну стильну квартиру. Ви ж не хочете жити, як у минулому столітті. Це ж і для вашого комфорту». Максим подивився на матір, потім на дружину.
«Мамо, Іра має рацію. Буде світло, просторо, тобі сподобається». Його голос був рівним, але в очах вона побачила благання. Благання не сперечатися, не створювати проблем. І вона знову змовчала. Заради його спокою, заради примарної надії, що все налагодиться. Ремонт почався за тиждень. Квартира наповнилася гуркотом, стуком, гострим присмаком будівельного пилу. Старі меблі виносили і складали біля під'їзду. Лідія Іванівна дивилася з вікна своєї маленької кімнати, як робітники розбирають її життя на шматки. Вона не виходила, не заважала, сиділа на ліжку, притискаючи до себе старий фотоальбом. За 2 дні Ірина увійшла до неї з чашкою трав'яного чаю і широкою усмішкою. «Лідія Іванівно, у мене для вас сюрприз. Ви ж бачите, який тут безлад. Я домовилася зі своєю давньою знайомою. У неї є дача під містом, біля річки. Тихе, спокійне місце. Ви поїдете туди на 2-3 тижні, відпочинете від цього гамору. Вам треба подихати свіжим повітрям, мамо. А коли повернетеся, квартира буде як нова. Це ж чудово, правда?» Лідія Іванівна подивилася на невістку, потім на Максима, що стояв за її спиною. Він кивнув. «Так, мамо, поїдь. Тобі справді треба відпочити». Вона відчула, як холод пробіг по спині. Щось у цій турботі було фальшивим, як пластикові квіти. Але сперечатися не було сил. Можливо, вони і справді мають рацію. Можливо, їй варто поїхати. Вона втомилася від гуркоту, від відчуття, що вона чужа у власному домі. Наступного ранку Ірина допомогла їй зібрати невелику валізу. «Багато речей не беріть, там усе є». Максим відвіз її на вокзал. Всю дорогу він мовчав, міцно стискаючи кермо. Коли автобус рушив, він махнув їй рукою і швидко пішов, не озираючись. Лідія Іванівна дивилася на його постать, що віддалялася, і відчувала, як у грудях росте крижана куля тривоги. Вона не знала, що це був квиток в один кінець. Дача виявилася старим, занедбаним будиночком на околиці села. Ніякої річки поблизу не було. Господиня, похмура жінка, показала їй кімнату з прогнутим ліжком і пішла, сказавши, що їжу залишатиме на веранді. Свіже повітря було важким і вологим. Перший тиждень Лідія Іванівна чекала. Вона дзвонила Максиму. «Як ти, мамо, все добре? У нас тут все в пилюці, повний розгром. Добре, що ти поїхала. Іра передає вітання».
Його голос був швидким, напруженим. На другий тиждень вона почала тривожитися. Дзвінки сина стали рідшими. Він відповідав на повідомлення з запізненням, посилаючись на зайнятість. На третій тиждень вона не витримала. Вона зібрала свої речі, подякувала мовчазній господині і поїхала на першому ж автобусі до міста. Вона не попереджала про свій приїзд, хотіла зробити сюрприз. Вона піднялася на свій четвертий поверх, серце калатало від передчуття. Вона побачить свою нову світлу квартиру. Можливо, Ірина мала рацію і їй справді сподобається. Вона вставила ключ у замок. Ключ не повернувся. Раз, другий. Він не входив до кінця. Вона спробувала ще раз, долоня спітніла. Замки були нові. Вона натиснула на дзвінок, довго ніхто не відчиняв. Нарешті за дверима почулися кроки. Двері прочинилися на товщину ланцюжка. «Лідія Іванівно, ви що тут робите? Ми ж домовлялися, що ви зателефонуєте». «Іро, я не можу потрапити додому. Що із замками?» Голос Лідії Іванівни тремтів. Ірина важко зітхнула, ніби пояснювала щось дитині. «Ми поміняли замки для безпеки. Ви ж розумієте, ремонт, чужі люди в хаті». «То відчини, будь ласка, я втомилася з дороги». Ірина не ворухнулася. Вона подивилася кудись повз Лідію Іванівну. «Знаєте, ми тут з Максимом подумали. Ремонт майже скінчився, і ми вирішили, що так буде краще для всіх. Вам потрібен спокій, свій власний куточок. А нам, молодій сім'ї, потрібен простір. Ви ж розумієте, у вас своє життя, у нас своє». Кожне її слово було маленьким гострим уламком скла. Лідія Іванівна вчепилася рукою в одвірок, щоб не впасти. «Що ти маєш на увазі? Це ж моя квартира». «Формально вона тепер Максима», – спокійно відповіла Ірина. «Ви ж самі підписали дарчу кілька місяців тому. Пам'ятаєте, коли ми переоформлювали комунальні послуги? Ви сказали, що не розбираєтеся в паперах і довіряєте нам». Лідія Іванівна згадала стос паперів на кухні, поспішний підпис. «Мамо, це просто формальність, щоб Іра могла вирішувати питання з ЖЕКом», – сказав тоді Максим. «Де Максим?» – прошепотіла вона. «Він зайнятий, не хвилюйте його, він дуже переживає». Ірина на мить замовкла, а потім її голос став майже співчутливим. «Не хвилюйтеся, ми про вас подбали. Ми знайшли вам чудову кімнату, недалеко звідси. І будемо допомагати фінансово, звісно. Ваші речі ми вже туди перевезли».
Двері зачинилися, ланцюжок брязнув. Лідія Іванівна залишилася стояти на майданчику. Тиша. Навіть паркет за дверима мовчав. Він став чужим. Вона не пам'ятала, як спустилася вниз. Сиділа на лавці біля під'їзду, доки не почало темніти. Сусіди проходили повз, кивали, але ніхто не зупинився. Мабуть, Ірина вже розповіла їм свою версію. Про те, як старенька мама вирішила пожити окремо, бо любить тишу. Вона не знала, куди йти. Телефон розрядився. У сумці було кілька купюр і старий фотоальбом, який вона забрала з собою на дачу. Вона гортала сторінки. Ось вона з Віктором, ось маленький Максим на велосипеді. Ось вони всі разом, щасливі. Це було інше життя, життя, яке в неї відібрали. Вона згадала про Валентину, свою стару колегу з пошти. Валя жила на іншому кінці міста, різка, гучна, завжди говорила те, що думала. Лідія Іванівна знайшла в кишені дрібні гроші на жетон, спустилася в метро і поїхала. Валентина відчинила двері о 10-й вечора. Побачивши Лідію, її обличчя змінилося. «Лідо, що сталося? Ти наче з хреста знята». Лідія Іванівна не змогла вимовити й слова, вона просто простягнула їй фотоальбом і заплакала. Вперше за багато років. Валентина завела її на кухню, налила гарячого чаю з валеріаною. Вона слухала мовчки, лише її губи ставали все тоншими, а очі темнішали. Коли Лідія закінчила, Валя міцно стукнула кулаком по столу. «Гадюка! А син твій тюхтій безхребетний. Я завжди казала, що ця твоя Ірина – хижачка. Ну нічого, залишайся в мене, місця вистачить. А завтра будемо думати, що робити». Наступного дня вони пішли до юриста. Молодий хлопець у дорогому костюмі вислухав історію, подивився на копії документів, які Лідії Іванівні вдалося отримати. Він співчутливо похитав головою. Дарчу, підписану власноруч, скасувати майже неможливо. Можна спробувати довести, що вас ввели в оману, але це довгий, дорогий і дуже складний процес. Шансів мало. Лідія Іванівна вийшла з контори, ніби їй винесли остаточний вирок. «Значить, все», – прошепотіла вона. «Ні, не все», – рішуче сказала Валентина. «Якщо не можна повернути квартиру, треба повернути себе». Почалися довгі сірі дні. Лідія Іванівна жила у Валентини, допомагала по господарству, але більшість часу просто сиділа біля вікна, дивлячись на чужий двір. Вона згадувала свою квартиру. Гру сонячних променів на старій шафі, скрип паркету. Її дім став привидом, що переслідував її.
Одного разу Валентина не витримала. Вона силою витягла її на вулицю. «Досить киснути. Ти все життя працювала з людьми. Може, спробуєш знову? У нашому будинку є невеличкий громадський центр. Там потрібен волонтер, допомагати пенсіонерам заповнювати документи, читати їм. Твої навички стануть у пригоді». Лідія Іванівна відмовлялася, але Валентина була невблаганною, і вона пішла. Спочатку було важко, вона соромилася, ховала очі. Але потім, коли одна старенька не могла розібрати дрібний шрифт у платіжці, Лідія Іванівна автоматично взяла папір, одягла окуляри і почала спокійно пояснювати. Вона відчула, як повертається щось давно забуте – відчуття власної потрібності. Вона почала ходити в центр щодня, її поважали за спокій, терпіння і ясний розум. Вона допомагала писати листи, розбиралася в субсидіях, просто слухала чужі історії. Чужий біль потроху витісняв її власний. Вона знайшла нових знайомих. Її світ, що звузився до стін однієї кімнати, почав повільно розширюватися. Якось, повертаючись з центру, вона побачила його. Максим стояв біля магазину. Він схуд, під очима залягли темні тіні. Він її не помітив. Лідія Іванівна зупинилася, серце стислося. Він виглядав нещасним. Вона хотіла підійти, але щось її зупинило. Це був його вибір. Через тиждень він знайшов її сам, чекав біля під'їзду Валентини. «Мамо», – почав він, і голос його здригнувся. «Пробач, я не знав, що так вийде. Іра сказала, що так буде краще». Він простягнув їй конверт. «Тут гроші. Купиш собі щось». Лідія Іванівна подивилася на його втомлене обличчя, на конверт у його руці, а потім спокійно похитала головою. «Мені не потрібні твої гроші, Максиме. Мені потрібен був син». Вона обійшла його і увійшла до під'їзду, не озираючись. Вперше за багато місяців вона не відчувала болю, лише порожнечу і дивний гіркий спокій. Вона його відпустила. Лідія Іванівна так і не повернулася до своєї квартири. Вона зняла невелику кімнату неподалік від громадського центру. Обставила її просто, але затишно. Повісила на стіну портрет Віктора. Валентина часто заходила в гості. Вони пили чай і розмовляли про все на світі. Іноді, проходячи повз свій старий будинок, вона піднімала голову і дивилася на вікна четвертого поверху. Там горіло холодне, бездушне світло. Вона більше не відчувала туги. Цей дім перестав бути її домом у той день, коли її син дозволив змінити замки.
Її новий дім був там, де були люди, яким вона потрібна. І цього виявилося достатньо, щоб жити далі. Чесно кажучи, у мене вже просто опускаються руки. Я намагаюся, стараюся, але відчуття, ніби я кричу в порожнечу. Якщо тобі хоч трішки подобається те, що я роблю, будь ласка, просто натисніть підписатися. Для тебе це секунда, а для мене знак, що я не дарма існую в цьому світі.